Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Мабуть, коли ви прочитали в назві ще більш жорсткі норми виїзду за кордон, то подумали ж, ну а куди ж вже більш жорсткі, так? Адже і так, ну, за кордон не можна. Ну, принаймні, чоловікам від 18 до 60. Так от, з березня місяця закривають виїзд за кордон акторам, <clears throat> музикантам, журналістам. Коло звужується. Я так розумію, це через те, що багато з них поїхали у відрядження, ну, а назад просто не повернулись. От і все, от і закрили. Чи буде так завжди, не знаю. Ну, от принаймні, коли ось ще продовжується війна, можливо, це тимчасово, але ну ось поки так. Але є ще більш жорсткі моменти, наприклад, законопроект 13014-1. Проект закону про внесення змін до статті 332 Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Що хочуть зробити? Є стаття в Кримінальному кодексі 336, це ухилення від мобілізації. Так от, що хочуть зробити? Хочуть посилити покарання. Тобто, якщо раніше в нас були там пом'якшувальні обставини, то тепер хочуть, щоб всіх ухилянтів ну, давали їм реальні сроки. Чесно, я, ну, м'яко кажучи, в шоці від цієї ініціативи, або, ну, це буде дуже жорстко. І тут, розумієте, тут же ж виходить так, що не буде ніякої різниці, чи приносила людина користь, чи не приносила людина. І що маємо? Те, що повинні тільки прості люди. От тільки прості люди повинні. А як же держслужбовці? А як же поліція? Ну, в законі про нацполіцію, до речі, є стаття 24. От кому цікаво, можете вивчити, почитати, де сказано, що під мобілізацію підлягають не тільки прості люди, а й поліцейські. Є навіть стаття в Нацполіції. Але, як бачимо, поліцейських в нас не мобілізують. Далі, чому ще можна зробити висновок, що мобілізація посилиться? На фоні новин про те, що Америка припинила постачання зброї, згадуємо слова Арахамії про те, що якщо допомоги від Заходу не буде, так, то треба буде більше мобілізовувати людей. Ну, він трошечки не так сказав, він сказав, що якщо допомоги буде менше, то треба більше мобілізовувати. Тобто, що це все може значити для нас?
Що плани ТЦК будуть завищувати і просто будуть мобілізувати більше людей. От і все. Порада людям, в яких є проблеми зі здоров'ям. От тут одразу хочу сказати, що робіть щось, фіксуйте все це, наповнюйте єдину систему охорони здоров'я, фіксуйте, що болить. Якісь там хронічні болячки, я не знаю, все, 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 бо потім на ВЛК просто можете не доказати, що ви нездорова людина. Хоча, знаєте, є випадки, коли, як ото кажуть, і так все зрозуміло, але ВЛК кажуть, все добре, здоровий, як було з моїм братом. В нього були дуже, дуже, дуже серйозні проблеми з зором. Він його в свого часу навіть в армію через це не взяв. Ну, дуже поганий зір, дуже погано бачив. Але коли прийшов на ВЛК, ніяких проблем, абсолютно здоровий, все добре і все чудово. Казали, ні, які нуль, там просто будеш там або водієм, або там будеш техніку ремонтувати. І що сталося? Одразу на нуль. Одразу. От і все. Далі, про що ще хотіла? Ось така вам стаття. Україна без допомоги США має запас міцності на пів року. Веніславський. Знаєте, от помічаю, що Веніславського завжди випускають, коли справи дуже кепські. І от коли Зеленський порушував Конституцію, то Веніславський виходив і казав, що ну, це ж нормально порушувати Конституцію. Коли виявилось, що на фронт надіслали браковані українські міни, він виходив і казав, що ні, ні, це не міни браковані, це просто військові не вміють їх там зберігати, використовувати і так далі. А він так робить завжди. І ось тепер, так? І ось тепер знову його випустили. Він робить так завжди і жодного разу не вибачився. Жодного разу. І ось знову його випустили. Про що нам на цей раз хочуть сказати? В мене на сьогодні все, дорогі глядачі. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.